Польща може отримати ядерну зброю у рамках програми НАТО Nuclear Sharing. Ця програма дозволяє учасникам НАТО, які не мають власної ядерної зброї, отримати доступ до її зберігання, транспортування на своїй території, а також до планування її використання, ну, звісно, у разі потреби. Досі цією програмою скористувалось не так багато учасників Північно-Атлантичного альянсу. Це Німеччина, Туреччина, Бельгія, Нідерланди і Італія. А от зараз, після того, як почалась війна в Україні, в Польщі устами окремих політиків та експертів почали вголос говорити, що теж хотіли би отримати доступ до цієї програми. Якщо Польща таки досягне цієї мети, це стане дуже потужним геополітичним фактором безпеки у регіоні. Адже у випадку гіпотетичної війни з Росією немає значення, чия ця ядерна зброя буде на території Польщі, чи вона буде польська, чи вона буде американська. Тому що у випадку гіпотетичної війни Росія, атакуючи військові ядерні бази на території Польщі, мимоволі вступатиме у пряму ядерну конфронтацію з ядерними країнами. Таким чином, ядерна зброя на території Польщі – це потужний стримуючий фактор для Російської Федерації. Звісно, що опосередковано користь від цього отримає і Україна. Адже, попри оці певні конфлікти в аграрному секторі, Польща залишається для Києва дуже важливим геополітичним союзником. Напевно, в усьому Євросоюзі немає більш антиросійсько налаштованої країни, ніж Польща. Тому поява ядерної зброї у руках Варшави безумовно сприятиме і безпеці України. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.